Вітаю, колеги! 190 доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. У нас в гостях ініціатори міжнародного благодійного онлайн-забігу, який відбувається, щоб зібрати кошти на бронежилети нашим захисникам. Я запрошую перше до слова Орисю Дем'янюк, засновницю і головного тренера бігового клубу «PROBIG», п'ятикратну чемпіонку України з бігу. Відразу розпочну з питання. Розкажіть більше про концепцію та ідею такого забігу.
Друзі, всім вітання! Слава Україні! Ну, дивіться, кожен зараз працює на своєму фронті, кожен зараз робить все, що він може, все, що в його силах. І, власне, я як спортсменка, як засновниця бігового клубу роблю те, що найкраще вдається мені. Я об'єдную людей навколо класних, великих речей, які можуть приблизити нашу перемогу, які можуть допомогти Збройним силам України. І однією з таких от подій став вже пробіг до 100 тисяч бронежилетів. Це благодійний забіг, онлайн-забіг, який створений з метою, щоб зібрати кошти на те, щоб виготовити велику кількість бронежилетів. А саме ми не випадково говоримо про 100 тисяч бронежилетів. 80 тисяч бронежилетів Львівський оборонний кластер вже виготовив і принципово безкоштовно передав нашим воїнам. А мало діло за нами. Я думаю, що, як то кажуть, зі світу паниці бідному сорочка, з кожного по реєстрації, і ми закриємо цю велику суму.
Дякую. Я запрошую до слова Антона Семенова, заступника голови правління Львівського оборонного кластера і марафонця. Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію, чим вона займається?
Доброго дня, шановні колеги. Львівський оборонний кластер <clears throat> займається виготовленням бронежилетів для наших захисників, займається гуманітарним розмінуванням, та ще новий напрямок – це спеціальні захисні жилети для діточок.
Як відомо, ЛОК визначений Міністерством оборони України як основний координатор волонтерського руху з виготовлення бронежилетів. Скільки всього бронежилетів ви виготовили, як відбувається цей процес перевірки на якість?
Взагалі-то, що таке ЛОК? ЛОК – це об'єднання <clears throat> підприємців з різних частин України, з заходу та сходу. Це об'єднання думок, поглядів, знань, фінансів і таке інше. <clears throat> На даний час кожна, ну, щодо тестування, да, на даний час кожна партія сталі, яка бронесталі, спеціальної бронесталі, з якої, до речі, виготовлені ці медалі, це Armox 600T, яка заходить на виробництво, вона проходить обов'язкове тестування, ну, спеціальне тестування, не буду розказувати як, але, ну, ми отримаємо відповідні сертифікати і таке інше. Да? І тільки після цього ця бронесталь йде у виробництво.
Повернімось ще більше до нашого благодійного пробігу. Розкажіть більше про концепцію. Чому це онлайн, який формат такого забігу?
Концепція, мабуть, краще розкаже Орися Дем'янюк, тому що вона ідеолог цього. Да.
Ну, дивіться, зараз почнемо з того, що не можна проводити ніяких таких великих спортивних подій. Тобто, якщо ми говоримо про забіг, то його би тоді потрібно було організовувати десь по вулицях Lviv, як і багато інших забігів, які тут проводилися. Так як ми цього зробити не можемо, але нам потрібно охопити максимальну кількість людей, залучити їх, щоб вони придбали реєстрації, то ми вирішили зробити ось таку штуку міжнародною онлайн. Тобто кожна людина в будь-якому куточку світу, України чи поза її межами може зареєструватися, оплатити реєстрацію і, власне, з цих коштів будуть виготовлені бронежилети. Ми закликаємо кожного доєднатися. Знаєте, це, я завжди говорю, що це зараз не про спорт, це зараз не про біг як такий, це лише інструмент, наш інструмент, мій інструмент об'єднати людей навколо нашої перемоги, навколо допомоги Збройним силам України. І з одної сторони, це круто, тому що ми закликаємо людей все-таки до здорового способу життя, це все-таки фізична активність, з іншого, це можливість допомогти Збройним силам України. Ви розумієте, що ця медаль – це є частинка бронеплити, яка зараз на воїні, який знаходиться на сході України, і, можливо, саме та бронеплита, з якою у вас бронежилет, вона може захистити і врятувати життя людини. Життя людини, яка, ризикуючи всім, зараз на сході України боронить кожного з нас тут.
Те, що ви тримаєте в руках, я правильно розумію, це буде як нагорода учасникам цьому забігу.
Так. Щоб подякувати людям за їхній внесок, щоб подякувати людям за їхню прихильність, за їхню згуртованість, ми придумали таку штуку – виготовляти медалі саме з бронежилетів. Це така невеличка копія залишків бронеплити. Це така невеличка копія, ось вона має певні позначки організаторів та ось тут назва пробігу.
Тому кажу, кожна ця медаль – це виготовлена з залишків бронеплити, тобто таке собі безвідходне виробництво. Ми і воїнів забезпечуємо максимально, і все, що залишається, ми утилізовуємо таким от способом.
Ви вже згадали, що це міжнародний забіг. З яких країн також долучаться учасники, скільки на сьогодні вже зареєструвалось?
Скільки вже зареєструвалось, потрібно уточнювати. У нас ще, тобто є ProBig, є Львівський оборонний кластер, і ще в нас в команді організаторів є Run Ukraine, це компанія, як найбільший організатор спортивних подій в Україні. Це потрібно статистику більше в них дізнаватися, ось. Але я знаю точно, що є реєстрація, тобто навіть серед там наших знайомих спільних є реєстрації, є в Берліні, є в Англії. Наших багато не клієнтів, учасників клубу «ProBig» зараз знаходяться за кордоном, які виїхали, змушені були виїхати з сім'ями. Так само всі будуть стартувати, і я навіть знаю, що там вони будуть бігти офлайн. В містечку збираються люди, будуть бігти там ось цей от онлайн-забіг. Ми будемо їм відсилати медалі, так як є міжнародна доставка, можна її обрати при реєстрації. І ось таким чином вони зможуть долучитися.
Це відбувається в конкретний день. Доколи завершується реєстрація? Розкажіть.
Онлайн-забіг триває з 19 серпня, місяць, по 19 вересня. Потрібно до 19 вересня зареєструватися, а бігти можна, там, скажімо, впродовж наступного цілого року. Тобто, якщо там в силу різних причин ви не можете зараз бігти, але хочете доєднатися, хочете зробити свій внесок, та, ви можете купити реєстрацію, але пробігти, коли ви будете, скажімо, готові до цього. Хочу нагадати, що дистанції в нас є абсолютно різні. Це 21 кілометр півмарафон, 10 кілометрів, та можна вибрати так само вільну дистанцію, починаючи там від 100 метрів, грубо кажучи.
Антоне, можливо, це більше до вас питання, адже сьогодні також багато професійних бігунів захищають Україну, тримаючи зброю на фронті. Можливо, ви особисто знаєте таких, скільки сьогодні таких бігунів зараз перебуває на фронті?
Дякую за запитання. Так, звісно, дуже багато професійних спортсменів, які зараз тримають в руках свою зброю і безпосередньо знаходяться на передовій чи на нулі. Да, звісно, я знаю таких хлопців. Це професійні спортсмени, професійні легкоатлети. Вони, знаю, деякі з них там можуть пробігти і марафон за 2:13. Знаю, що Орисин чоловік знаходиться там. Знаю, що дуже багато насправді є дуже багато спортсменів, які безпосередньо приймають участь у <clears throat> цій війні.
Да.
Можна я доповню? Я все сказала, тільки не сказала <laughs> про свого чоловіка. Насправді він так само знаходиться зараз на передовій, і саме його та його побратимів захищають локівські бронежилети. Це так дуже символічно. От, так само я знаю, бо саме з ним я комунікувала на початку саме ідеї створення пробігу до 100 тисяч. Дмитро Черніцький – це засновник і генеральний директор Run Ukraine, зараз так само знаходиться на передовій. Тобто безпосередньо люди, які організовують даний онлайн-забіг, десь віддалено, скажімо, але вони нас максимально підтримують, вони воюють там, і вони максимально нас так само підтримують і заохочують, і мотивують працювати тут.
Якщо вам вдавалось з ними спілкуватись, можливо, нещодавно, які слова вас торкнули, про що вони вас просили і що вони вам говорили?
Це такі дуже, напевно, особисті речі, насправді, але, знаєте, найбільше, напевно, торкає те, що, незважаючи на, ми розуміємо, які там тяжкі умови, вони дуже турбуються за нас тут. Тобто ми знаємо, наскільки їм нелегко, ми знаємо, в яких умовах вони перебувають, ми знаємо, наскільки вони далеко від дому, від рідних, але те, що вони дзвонять і турбуються про нас тут, як ми, чи потрібна нам тут якась допомога, це, напевно, таке дуже щире і дуже так гріє душу.
Антоне, ми знаємо, що ви також марафонець, ви бігун. Розкажіть більше про свій досвід і про те, ваші поради, як підготуватись нашим учасникам в цьому благодійному забігу.
Ну, до речі, як Орися сказала раніше, дуже багато дистанцій є у цьому забігу. Тобто, можливо, краще обрати ту дистанцію, яку реально чоловік буде в змозі пробігти. Не треба там біжати 21 кілометр, якщо ти ніколи не бігав таку дистанцію. От. Хочу додати до слів Орисі <clears throat> щодо спілкування з бігунами, які зараз тримають зброю. От нещодавно я був у відрядженні у Києві і побачився з Романом Романенко, який зараз безпосередньо Національної гвардії України. Ми з ним, ну, був час, і ми з ним пробігли там 10 кілометрів, поспілкувались. От. Останній раз ми з ним бігали 23 лютого, безпосередньо ввечері. Да.
Наостанок, у вас є зараз можливість сказати тим людям, які хочуть допомогти, шукають можливості, як допомогти нашим захисникам. Що ви їм скажете?
Зараз що можливо зробити? Даний забіг, він фактично, ну, якщо у рамках цього закладу, да, даний забіг, він не передбачає того, щоб чоловік, ну, дехто, хто зареєструвався, взяв і пробіг цю дистанцію. Він може задонатити, купити цю реєстрацію, сума також не обмежена. Там є мінімальна і максимальної немає. От. Скільки він має можливості, він може перерахувати. От. Всі ці кошти, всі 100% цих коштів будуть направлені на Збройні Сили України. До речі, знаєте як? Ось такий живий приклад, коли ми з Ромою Романенко у Києві бігли, да, там стояли дві дівчинки такі, маленькі дівчинки, там одній, мабуть, 6 років, другій, ну, 7 максимум. І вони стояли і продавали свої іграшки. <clears throat> Ми зупинились, купили в них все це. От. А вони говорять, ми все це віддамо на ЗСУ. Якось так.
Неймовірно. Орись, якщо вам є що сказати.
Знаєте, зараз вже в нас більше як півроку триває війна, і я втомилась, і ми всі з вами втомились, і збирати кошти і так далі стає з кожним днем все складніше і складніше. Ну, закінчуються ресурси, як моральні, так і фінансові, але і мені часом так буває, що там, я хочу сказати, що я втомилась, дайте мені трохи відпочити. Але я одразу згадую тих людей, які там в жару в 30 градусів, в броніках важких, які сплять в окопах, які не мають вибору, що їм їсти, які по півроку не бачилися зі своїми рідними. І коли нам стає важко, я прошу вас згадувати тих людей, які там за нас воюють. І тоді зразу все в житті стає легше. І гроші знаходяться, і реєстрація купляється, і біжиться набагато легше. Тому згадуйте про це, згадуйте про тих, хто там воює. Тому що недаремно посил нашого забігу такий, що ми бігаємо, щоб захистити тих, хто захищає нас.
Дякую. Нагадаю, з нами були Орися Дем'янюк, засновниця і головний тренер бігового клубу «ProBig», п'ятикратна чемпіонка України з бігу, та Антон Семенов, заступник голови правління Львівського оборонного кластеру та марафонець. Дякую вам за цю присутність. Нагадаю, що наступний брифінг розпочнеться о 13-й годині. Будемо говорити про результати збору зернових культур та прогноз на майбутнє. Залишайтеся з нами.